Про ремонт у власній квартирі мешканці останнього поверху будинку, що на вулиці Зіньківська, 16, тільки мріють. Вони вимушені жити в компанії грибка та плісняви, адже вологість у їхній квартирі – це постійне явище протягом уже 3 років. Усе через те, що в будинку тече дах. Мешканка квартири Ніна Токар розповідає, коли на дворі тане сніг чи йде дощ, у помешканні теж злива.
Тільки начинається дощ, начинається не так, значить, тут в кухні тільки йде, більше йде біля труб, начинає йти, а в прихожій повністю тече з потолка, що підставляємо всі, як би сказати, тазики, відра, що можемо, те й підставляємо.
Люди з 2011 року оббивають пороги житлово-експлуатаційної організації, але допомоги так і не дочекалися.
Звернулася в ЖЕК, який знаходився на авіагородку. Вони сказали, прийшли комісія, подивилися, сказали, що це леньовка. Вроді би прийшли, зробили леньовку. Але, мабуть, то була не леньовка, тому що місяця через два, як почало текти. От. І в 12-му році текло, текло, текло все більше, більше і більше.
У 2012-му жінка звернулася з заявою до ЖЕО номер 2. Там її поставили в чергу і пообіцяли відремонтувати дах наступного року, проте цього не сталося. Знову звернувшись до комунальників з незмінним проханням, у відповідь почула, що кошти на такі проблеми повинна виділяти міська влада. До того ж жінка повідомила, що віднедавна затоплювати почало вже і її сусідів.
В цьому році вже не тільки в моїй квартирі, ну, оце тече, всі оце, що підставляю, але і в сусідів, в 31-й квартирі. Ну там уже як потекло, то потекло, вибило всі розетки. Там уже доходить до того. Значить, теж, коли вже потекло в сусідів, прийшла комісія з ЖЕКа. О, главний інженер, по-моєму, ЖЕКа, жінка, от, і майстер. Вони подивилися, сказали, що ми кришами не займаємося. Це займаються тільки кришами городу. Ну.
На наше звернення з цього приводу до ЖЕО номер 2 начальник сектору зі звернень громадян відповіла: будинок за вказаною адресою перебуває на обліку в міській раді і наразі знаходиться під номером 407 у черзі по виділенню громадських коштів.